Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Залужний зібрав терміново закриту військову нараду без політиків. Зовсім скоро буде нове звернення до українського народу, яке ну дуже не сподобається Банковій. Військовий Вовнянко пише наступне. До мене часто пишуть в приватне, питають моє ставлення до генерала Залужного, мабуть, зараз саме час висловитися. Скажу так, багатьом нечистоплотним політикам з нинішньої влади дуже хотілося б, аби українці справді мали пам'ять акваріумних рибок. Тобто, аби вони забували за кілька хвилин події нещодавнього минулого. На щастя, це далеко не так. То правда, тим, хто кував перемогу Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вдалося спрямувати проти Петра Порошенка старовинну українську класову ненависть. Нею смакував ще гетьман Іван Мазепа. Проте, люди все пам'ятають. Люди пам'ятають, як призначення генерала Залужного головнокомандувачем викликало хвилю захвату військових. Від старого командувача Хомчака, в минулого якого був лише Іловайськ, ніхто не чекав нічого позитивного, але Залужному вірили. І це надихнуло багатьох українців. Зараз уже відомо, як ще до вторгнення групи офіцерів з бойових бригад їздили на рекогносцировки місцевості якраз на напрямках майбутніх боїв. Ми знаємо, як перед самим вторгненням була піднята в небо вся українська авіація і передислоковані засоби П П О, саме тому удар ворога прийшовся по пустих квадратах. Ми знаємо, що ворога змогли зустріти до підходу основних сил. Ми знаємо також, що Захід не вірив у здатність України відбитися, але ворога зупинити українці змогли. Як нам це вдалося? Часом не тому, що Залужний, за твердженням видання The New Yorker, приховав свої плани оборони і від американських союзників, і від Зеленського. Знаєте, мене самого дуже багато цікавить, кров людська не водиться, надто багато українців загинуло, аби просто взяти і забути події недавнього минулого. Я ставив багато питань про Іловайськ, я і зараз хочу знати, хто саме привів туди добровольців і чому їх вчасно не вивели з-під удару. Мене ніяк не менше цікавить, де поділися шилочні дивізіони, що мали прикрити Київське море, але не прикрили. Чому аеропорт Гостомеля захищали нацгвардійці-строчники? Я точно знаю, що наміри ворога атакувати з півдня мінімум за добу знали у Києві. Я хочу знати, чому напрямки з Криму захищало менше двох бригад. Причому прямо на гострині головного удару ворога стояв лише батальйон морпіхів неповного складу. Мені реально цікаво, що робилося в Херсоні і чому місто було втрачене аж настільки швидко. Ще більше мене цікавить, які заходи робилися для оборони Миколаєва до приїзду туди генерала Марченка. Я хочу знати, чорт забирай, чому ворога, що увірвався до України, зупиняли в повній мирних мешканців, житловій забудові великих міст і міських агломерацій. Хто в цьому винний, чому людям не допомогли евакуюватися? Я не те, що знаю, я вже бачу, як у невдачах перших днів війни починають звинувачувати генерала Залужного. В моїх коментах нещодавно стало нашестя воєнекспертів. Але тут Безугла заявила, що свою статтю для «Економіст» Залужний мав узгодити з міністром оборони. Я розумію рівень такого джерела, як Безугла, але які ще свої дії Залужний напередодні вторгнення мав обговорювати з міністром оборони Сіреч з Резніковим. Я хочу детального розпису сфер відповідальності головкома Зе Ес У, міністра оборони, начальника Генштабу і політичного керівництва України. Я нагадаю, за українською правдою двадцять третього лютого лише два керівники силових відомств категорично заперечували російське вторгнення – Резніков і Баканов. Де вони зараз обоє, пригадуєте, а де колишній помічник Баканова Олег Кулініч? І так, можна сто-п'ятсот разів заявляти, ніби з-під Києва вороги втекли самі. Ну правда ж, вороги висунулися в бік Києва вузькою смугою, Зе Ес У атакували їхні шляхи сполучення з флангів. І тоді вороги самі пішли. Історія знає масу прикладів таких самі пішли. Зазвичай їх перемогами кличуть. Проте була Харківщина, була поразка ворога біля Кремінної, була звільнена Херсонщина. Ці перемоги тісно пов'язані з іменем Валерія Залужного. Цього не викреслити. Багатьом нечистоплотним політикам в діючій владі варто пам'ятати про таке. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.